Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас сигналізатори чеської компанії Flazar, наборчик Q9 RGB, і порівняємо його ще з набором Flazar Neon TX3. Ось так вони виглядають в такому кейсі. Кейс досить жорсткий, для транспортування з вашими сигналізаторами точно нічого не станеться. Що йде в наборчику? Йде інструкція, окрема інструкція для Multi-RX пейджера та окрема інструкція для самих сигналізаторів. Все дуже розумно і доступно написано, що з чим можна прив'язати. Далі є ось такий чехольчик для аксесуарів, можна запасні батарейки в ньому перевозити, можна пейджер туди положити, він туди вміщається. Далі йде у нас ось такий класний камуфляжний чехольчик з надписю FISHTRON на шию, щоб на рибалки, якщо піти десь до сусідів в гості, щоб не згубити пейджера. Далі у нас йде, ще батареєчки є. Ось тут такі. Одна батарейка 3А це для пейджера і дві батарейки Tesla LR1 для і ремкомплект для сигналізаторів. Ось так виглядають самі сигналізатори. Давайте я вам покажу. Сигналізатори йдуть в таких досить жорстких чехлах. Ви можете і перевозити їх з бузбарами від родпода, можете на стоєчках. Вони дуже жорсткі і не повредяться. Дивіться, яка товщина прорезинена. Ну, дуже жорсткі, нічого точно не буде. Ось так виглядає сам пейджер. Говорю, пейджер сигналізатор. Ось так. Кожен девайс Флазара має свій номер, ззаді написано, як на сигналізаторах, так і на пейджері. Давайте по черзі пройдемось по пейджеру. Пейджер має 7 каналів, 4 канала на сигналізаторах і 3 канала для аксесуарів, таких як VRL1, це таблеточка ось така. Ось. І її прошити можна на перший канал, на другий канал можна прошити. Там два охранних датчика є, настольна лампа. У мене зараз з собою немає, щоб вам показати. На сайті подивитись. Силочка буде В коментарях закріплена або в описі під відео. І можна прив'язати охранний датчик, можна два охранних датчика прив'язати на диких водойомах, це дуже актуально. Далі подивіться на це бездоганне виконання, як круто це все виглядає. Всі шви герметичні, дуже ніяких загусениць, нічого немає, дуже класно. З цієї сторони батарейка стоїть 3А. Далі, дивіться, ось тут. Покажу. Тут у нас тумблер, це включить, виключить сигналізатор. Повернули вправо, загорілись світодіодики, ваш сигналізатор, ваш пейджер включений. Далі тут є ще фонарик, ось кнопочка, включається, виключається. Можна також налаштувати його до сигналізаторів, і буде при спрацьовуванні, коли йде клювання, буде загоратися на пейджері лампочка. Якщо у нас немає, наприклад, ви ще не докупили собі якусь там таблеточку, лампу або настольну лампу, можна так користуватися теж. Далі йде плюс-мінус. Плюсом можна регулювати звук, плюс-мінус. Це можна регулювати звук і також налаштування. Якщо зажати одночасно плюс-мінус на одну секунду, загорається перший канал. І плюсиком можете гуляти по каналах, якщо вам треба щось прив'язати. От перейшли на L2, L3. Наприклад, тут був прив'язаний у вас настольна лампа, ви хочете сюди прив'язати, докупили собі охранний датчик. Але щоб прив'язати його, обов'язково треба стерти. Нажимаєте мінус, потримали 2 секунди і у вас стерлося це. Прив'язали, включили, прив'язали там охоронний датчик, наприклад, туди. Ось так це все виглядає. Далі дивіться. Раніше в флазарах Q9 можна було на ці канали прив'язувати ще окремо сигналізатори, там 7 сигналізаторів можна прив'язати. Зараз тільки 4, а сюди тільки лампочки, охранні датчики. Можна в neon 6 сигналізаторів прив'язати. Ось ця лампочка, це в нас показує індикатор зарядки акумулятора чи батарейки, що у вас там стоїть. Якщо вона буде мигати червоним кольором, значить треба замінити батарейку. По По пейджеру все. Давайте перейдемо, розкажу вам про сигналізатор RGB. Ось ця кнопка, вона працює як включить-виключить сигналізатор. Далі йде, можна одним коротким нажаттям нажимаєте. Дуже класна фішка є в флазарах, це режим очікування. Дивіться, це я нажав, потримав одну секунду, виключилось. Виключилось, значить, у вас світлодіодна дорожка пробіглась вниз. Якщо включили, вона доверху. Все, і автоматично загорається, який сигналізатор на пейджері. Дивіться, щоб налаштувати, наприклад, от ви коли йдете на перезакидання, щоб не піщав сигналізатор пейджер, якщо ваш напарник, наприклад, там відпочиває в палаці, ви одним коротким нажиманням нажимаєте на кнопочку «Включить», і у вас загорається ось тут лампочка, це режим очікування. І сигналізатор включений, але він не создає ніяких звуків. І протягом 60 секунд він отак моргає, потім переходить в режим очікування на покльовочку. Або ви можете нажати одним коротким нажаттям, і сигналізатор далі працює. Така дуже крута фішка. Далі, якщо нажати кнопочку, ну, включить-виключить, і ось тут є знизу виход для свінгера, а з цієї сторони під колесиками є одна кнопочка. Можна, коли будете неї нажимати, воно буде тускліше світло робити. Можна там 6 режимів і можна повністю виключити, щоб навіть не світилося, коли у вас, наприклад, розрядився повністю, батарейка сідає. Ви можете максимум все зробити для того, щоб максимум довго ще прослужив вам сигналізатор на добу-дві вистачить, якщо не буде ні світлодіодної дорожки, ні звука, передавати тільки на пейджер. Дуже крута фішечка. Ось так нажали і бачите, максимально ярко. Є функція ночний режим, такий ночничок буде світитися.
І ось так буде світитися нічний режим, коли настане ніч, отак воно буде світитися. Далі можна поміняти будь-який колір сигналізатора, і він автоматом поміняється на пейджері. Як це робиться? Зажимаєте кнопку «Включить» і ось цю одночасно, і у вас буде мінятися колір. Бачите, зелений, червоний, жовтий, зелений, синій. І він автоматом міняється тут. Якщо ви там, наприклад, свінгер повісили жовтий, у вас стоїть синій, ви можете поміняти на будь-який колір і не міняти сигналізатор місцями. Ось так. Далі. Дивіться, ось тут ззаді є номер. Кожен сигналізатор, кожен пейджер має свій номер. Ви купили сигналізатори чи будь-який девайс від Flazar, продавець відсилає номер на завод. З цього моменту у вас є 3 роки гарантії. Далі розкажу вам про лампочку ось таку. Інтернет-магазин наш буде з 1 лютого по 1 червня видавати ось такі безкоштовно кожному покупцю подарунок. Ось таку лампу. Дуже крута річ. Вона прив'язується до сигналізаторів. Дивіться, як вона працює. Вона може працювати як просто лампочка. І це включили, виключили. Можете так користуватися. Далі зажимаєте на 2 секунди, загорається у вас червона лампочка. Він зараз прив'язаний до сигналізаторів. Дивіться, происходить клювання. Лампочка загорається, ви спокійно вночі встаєте, взуваєте взуття і йдете на покльовочку. 60 секунд так лампочка горить, потім далі встає в режим очікування. Хочете поставити в режим очікування, можна одним коротким нажаттям. Ось лампочка світиться, і ви собі підвісили або положили на стіл, і у вас вона висить, очікує на покльовочку. Дуже крута річ. Прив'язується, зажимаємо кнопку «Включить», тримаємо 5 секунд, вона починає моргати. На пейджері зажимаємо плюс-мінус, переходимо на канал AL1 і включаємо сигналізатор. Він автоматом прив'яжеться до лампочки. І знову другий сигналізатор, що прив'язали, знову потримали 5 секунд, починає лампочка моргати, включили другий сигналізатор, прив'язалися. І так по черзі, який у вас набор, стільки є сигналізаторів, отак прив'язали. Друзі, дуже дякую вам за <laughs> Що додивилися відео до кінця. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Цього року, 2023, буде дуже багато відео. Постараємося знімати вам про карпові вудилища, катушки, якими користуюся саме я, катушками, удочками. Розкажу, що, чому я вибрав саме такі удочки, чому я вибрав цей набор. Я все буду на риболовлі все вам показувати, розказувати. Всім дякую, до зустрічі на водойомах, пока.